Ну що ж, завтра вже весна. А це означає, що можна потрошечку прощатися зі снігом, з морозами, на щастя, ну і зустрічати завтра перший весняний день.
Тож, сьогодні ми поділимося рецептом страви, яка може бути як апетитним сніданком до кави, так і закусочкою для гостей. А ще приготуємо коктейль, який створить весняний настрій без жодного проміле алкоголю.
Коктейлі зранку не часто бувають на цій кухні, але давайте йти. У нас рецепти і кулінарні лайфхаки. Знає експертка з фудпейрингу і шефиня-барледі Юлія Терлецька. Юля, доброго ранку.
Доброго раночку!
Доброго ранку, заходьте до нас з весняним настроєм.
Вітаю, вітаю! Так, ми такі рожевенькі сьогодні.
Так, дивіться, як там.
Та ми сьогодні
О,
Клас,
всі, всі такі
точно!
клас.
весняні. Ну що?
А знаєте чому?
Так.
Тому що у нас карма рожева сьогодні, до весни готується. Квіточок зустрічати.
Вже завтра.
За... Ой, ну сьогодні.
Що готуємо?
Супер, давайте сьогодні приготуємо сир камамбер у хлібині зі спеціями, ягодами, медом.
М.
Е, і весняний моктейл, абсолютно безалкогольний коктейль з базиліком, з малинкою і з алоє, наповнений вітамінами,
Нічого собі.
Боже, боже.
мікроелементами. Так, можна пити красиво, смачно
Можна, можна було
Я по...
і здорово.
кулінарну, кулінарну рубрику поставити в кінець ефіру, шановні редактори, ну, я не знаю.
Це, та, щоб ми вже... Дивіться, я половини слів не зрозумів, але я впевнений, що буде зараз смачно.
Так,
Давайте, які інгредієнти, роздавайте завдання.
супер. Е, давайте починати. Для цього нам знадобиться е, хлібина, камамбер, олія, орегано, базилік, мед, часник, сушені фрукти, свіжі фрукти, е, також травушки.
М.
М, Це часник.
Муравушки. А, це теж чесник, да?
І сир у нас який?
Е, так, і сир камамбер.
Сир.
Камамбер. Так, для коктейлю чи моктейлю, як ви там його обізвали, що нам треба?
Кам- камамбер. Так. Е, для цього нам знадобиться пастеризований білок, е, знадобиться малинове варення, лимончик, безалкогольне ігристе вино і алоє водичка. Також спортивний шейкер, е, який слугуватиме замінником професійного обладнання.
Теж рожевий, до речі.
Так, також е, мірний посуд, невеличка тірочка для того, щоб зробити е, цедру і прикрасу. І давайте починати.
Давайте.
На вас сьогодні буде...
Дивіться, якщо зараз мене дивиться моя дружина, сонечко, зрозумій мене правильно.
Так.
Ми сьогодні спортсмени. Одразу ж сказали, що це спортивний шейкер.
Так.
Все, правильно ж?
Ти там сир будеш шейкеріть?
Ні, я там буду те, що треба. Давайте.
Ну що, Льоша, Дар'я, давайте починати.
Так.
Е, перш за все, я попрошу вас вирізати серцевинку з хлібини для того, щоб сформувати гніздечко.
Вже робимо.
Ми можемо також е, виміряти, скільки нам потрібно серединки за допомогою сиру.
Ага.
Мгм.
Хорошо, давай.
Е, Дар'я, вас попрошу змішати з олією наші спеції.
Олійку. Так. До речі, ми сьогодні до, до олії додаємо орегано, часник і
Так. Так.
Ой, клас.
що ще? І...
Е, сушений базилік.
А що взагалі можна? Ну, тобто, які спеції ви радите?
Усі спеції за смаком. Мені подобається додавати італійські трави у такі олії. Можна ще розмарин, е, чебрець дуже ароматний. Можна навіть додавати м'яту. Вона додасть такої пікантності і трошки свіжості.
Мгм.
Можна як свіжу, так і сушену.
Мед не сюди, сюди ще чесничку, так, трошки?
Так, чесничок.
Слухайте, а ще раз, чим е, моктейль, це моктейль ми робимо, він відрізняється від коктейлю?
Так, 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 так.
Е, Моктейл – це загальна назва безалкогольних коктейлів. Вони в цілому настільки ж красиві, настільки ж смачні, е, нічим не, не соромніші і не схожі на лім-, на лимонади.
А.
Це безалкогольний коктейль.
Ага. Супер.
Для того, щоб люди, які не вживають алкоголь, могли себе порадувати чимось смачненьким.
Та-дан! Майже весняне
Дуже гарно, дуже гарно.
Клас, клас.
сонечко.
Е, ще такий момент,
Весняне сонечко.
Так.
нам треба зазор залишити трішки між хлібом та сиром. І саме
Ага.
<laughs> Ще раз виріж.
гніздечко, саме, так, обережненько.
Дивіться, все, у нас є місце між хлібом і сиром.
Ну да, обережненько, спокійно, спокійно.
Так, так. Е, дістаємо сир. Далі, е, Дар'я, за допомогою силіконового пензличка ми замазуємо, так, змащуємо.
Змащуємо.
Трошки ще уріжу. А скажіть мені, будь ласка, я знаю, що Даша точно знає, або вона дуже любить сири, а я не знаю.
Так.
Чим камамбер відрізняється від е, брі?
Брі.
Да. О, бачите, Даша мені навіть підказує,
Ага.
Вони схожі.
тому що вона знає.
Е,
От брі, він же ж теж такий пліснява, всі діла.
так, так, теж білий з пліснявою, але є різниця. Брі, він має такий більш делікатний горіховий аромат та смак, і він менш жирний. А камамбер, він дуже добре тане, і в нього такий навіть, е, трошки грибний посмак і такі відтінки.
Угу. Для запікання можна і камамбер, і брі, в принципі, хто що більше любить, але з хлібом краще камамбер, бо він жирніший.
В принципі, так, але камам-, камамбер буде танути. Так.
Тримай.
Дякую. Так, змащуємо просто так по колу, так?
Угу.
Наше рівномірно це якось є секрет зробити, чи просто от від душі, я теж так думаю.
Від душі.
Мазай давай, нормально мазай. Я теж хочу спробувати, да.
Льоша, Льоша.
Все, мовчу.
<laughs> Контролює. Боже, а олія пахне просто неймовірно.
Слухайте, я дивлюсь, у нас тільки і такі скляночка, і сяка скляночка, і отака, і шейкер.
Ага.
А можна, от у мене вдома цього всього немає, можна мені вдома зробити моктейль або коктейль, якщо я забажаю, без оцих всіх приладів?
Так. Можна. Так, так, так.
Що треба взяти?
Звичайно, можна. Е, ну, спортивний шейкер або банка, навіть скляна банка з кришкою, але це трошки небезпечно, треба...
Трьохлітрова після огірків?
Ні, ні.
Ні, да? Ага.
Якщо ви хочете приготувати велику порцію коктейлів, то я би радила змішати з невеличкою кількістю льоду і в блендері це зробити, і
Угу.
А, ага.
подавати одразу на лід. Тому що банка дійсно може розбитися, і це може стати не тою пригодою, да, яку хочеться.
Блендер є.
Для коктейлю має значення, в якій послідовності додавати інгредієнти?
Ні, абсолютно ні. Ну, якщо ми говоримо про домашні коктейлі.
Угу.
Є, звичайно, складні, в яких це дійсно має значення.
Ну, зрозуміло, да.
Так.
А так себе побалувати вдома зраночку, або вдень, або на вечір.
Так. Раночку.
Хто коли, хто аристократ, той може робити це зранку.
Так.
Хто не працює, той може робити це зранку.
Робити це зранку. А не працюють хто? Аристократи. Все, ми вирішили нашу суперечку.
Так, ну що, я тут вже змастила від душі.
Супер. Так, далі між сиром, е, та хлібом маємо помістити трошки горішків та сухих овочів.
Клад... Ага. А.
Угу.
Так.
А я ще...
Сухи, е, сухих?
О, овочів, фруктів, фруктів, перепрошую.
Е, сухофруктів, да. Я думаю, можливо, я не побачила.
Так, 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 сухих ягід. <laughs>
А я бачу, от ви сказали, що треба використовувати пастеризовані білки.
Так.
Я, по-перше, вперше про таке чую.
Так. В усіх магазинах є. Ну, в усіх великих е, супермаркетах є, у відділах е, з яйцями, з сирами, в холодильниках є.
А, є, так? Хорошо, а просто я можу розбити яйце, відділити жовток від білка і зробити...
Е, краще не треба, насправді, тому що пастеризований білок, він проходить певну обробку і він є більш, типу, безпечним.
А, ну так.
А сирі, так, так, сирі білки, вони такі.
Л, Л логіка, точно. Можуть бути з нюансами, їх краще готувати.
Так.
М. А сушені тут у нас вишенька, точно родзинки є й журавлинки.
Журавлинка, родзинки, так.
Угу.
Так, а я, як завжди, маю щось спробувати, тому що а раптом наш тут стилісти труять тут на роботі.
Це декорування. <laughs>
М? Я перевірив, все добре.
Супер. Чи я переходитиму до коктейлю.
Так, готово.
Далі ми маємо помістити е, в духову піч на сто
А, все?
Боже, як швидко.
дев'яносто градусів. Так, так, дуже-дуже легко.
Просто так.
М.
Скільки часу воно там має?
Е, десять-двадцять хвилин, в залежності від наших спроможностей печі.
Бр-бр-бр-бр-бр? десять-двадцять хвилин. Ой, друзі, а у нас тут магія телебачення виявляється.
У нас же магія телебачення, так.
Да?
Так, що ми зайве прибираємо?
Так.
Оп.
Ви знаєте, що я забула?
Що ви забули?
Ми маємо прорізати хлібчик для того, щоб нам зручно потім було його макати в сир.
А, я зрозумів. Зараз ми це зробимо.
Так, так, так.
Ми зробимо спочатку отак.
Але добре, що в нас вже є підготовлена страва.
Так, може, тепленький залишити там.
Дивіться, я зараз покажу, якщо можна, покажіть мені,
А мед? Мед ми
Так.
про що йде мова.
нікуди не забули?
Покажіть мене, бачите, от у нас два шматочки. Один, який робив я, один, який робив професіонал.
Ми там можемо перемазати сир теж.
І от нам треба отак от порізати хлібчик, щоб, бачите, між ним,
<laughs> Так.
Почекай.
ну, щоб можна було брати як е, частинки торта.
Повертаємо.
Бачите?
Повертаємо.
Гарячі, да. А ну ріж.
І ще, е, ні, не люблю різати хліб, вибачте.
Давай.
Е, і ще треба туди потім я змащу, е, медом ми забули.
Отак робимо.
Так, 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 мед треба додати
Мед.
Так.
обов'язково.
Без меду діла не буде, сто відсотків.
Не прорізаючи до кінця, так, обережно.
Не прорізаю до кінця, тільки так, щоб можна було потім відірвати.
Весняна квіточка.
Скажи.
Так.
І довго так треба тіліпати його?
Та ні, недовго насправді. Абсолютно недовго. Коли в нас є пастеризований білок в коктейлі, тоді так, це потребує такого прям гарного шейку.
Ага, ага.
Якщо білочку немає, то немає що емульгувати і, в принципі, це все швидше, швидше
Смачно.
Е, медом, так?
відбувається.
Ну так.
Так.
Меду. В- вибачте, що я командую, але треба побільше.
<laughs> Так, це безумовно смачна комбінація: сир, хліб, ягоди та мед.
Ну, він щоб воно.
І також коктейль, в якому є малина.
А ще раз, чим ми готуємо моктейль?
Чим?
З чим? Як називається це вино, да, якесь?
Чим? Е, так, також ми будемо додавати як останній інгредієнт безалкогольне ігристе вино.
Безалкогольне. Ага. А скажіть мені, будь ласка, да, да.
Боже, так, по- по-перше, де, по-перше, дуже красиві келихи.
І таке вже є.
А є ж різниця, та, які келихи під які коктейлі подавати?
Так.
Чи це на розсуд е, барледі?
Звичайно. Е, це на розсуд гостя в першу чергу. Є коктейлі, які подаються.
У, майже Новий рік.
Клас, свято весни.
Все, весняне, да.
<laughs>
<laughs>
Е, є коктейлі, які...
Але чого два у нас бокали келихи, я не можу зрозуміти.
Це для вас.
Ні, це для нас.
Для жінок краси.
А, почалось. А я знаю, а я знаю, чому для жінок.
<laughs> Льоша, а тобі булочку.
Тому що якби було б безалкогольне пиво, тоді було б для, і для мене. А скажіть, а з безалкогольним пивом, з безалкогольним, я знаю, там вже джин є безалкогольний. З цим можна робити коктейль?
Так, так, так. Звичайно, можна.
Джин
Це прекрасна база.
Угу.
безалкогольний є.
Уявляєш?
Е, але дивіться, джин безалкогольний або віскі, він коштує приблизно стільки, скільки і алкогольний.
А як вони це роблять?
А, а безалкогольного, а безалкогольного треба ось стільки, а алкогольного треба ось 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 ось
Як...
Так.
ось ось зовсім трошки, правда?
Го- Головне, яка мета у тебе, розумієш? Якщо насолодитися смаком, то яка різниця?
Ні. Да.
Так, дійсно.
Я про те, як позбавляють градусів алкоголь.
Е, це важко. Використовую для цього вакуумну дистиляцію, це щось таке страшне.
Угу.
Під тиском, е, великим тиском алкоголь е, випаровується. Також можна за рахунок зворотнього осмосу зробити це все.
Угу.
Таким чином у нас розділяється алкоголь на різні фракції, і ми алкогольну частину прибираємо, а безалкогольні змішуємо знову.
Так.
Коротше, в домашніх умовах це не можна зробити.
Ні.
Давай отак от.
Ні, мо- можна випарити, можна закип'ятити щось, так, але смак може бути
Можна випарити, да.
Мгм.
Не питайте, звідки я знаю, як робляться алкогольні і безалкогольні напої в домашніх умовах.
різним. Так?
Просто у мене була бабуся.
Так.
Так. А ще, Юля, розкажіть нам про бар-театр.
Було.
<laughs> Бо, бо в бар-театрі я не була.
Бар-театр, так.
Розкажіть, як це виглядає, які особливості.
Це цікаве місце, в якому я працюю, і е, це простір поєднаний, в якому є барледі. В нас працюють тільки барледі.
Клас.
Також паралельно є магазин дуже дивних, цікавих аксесуарів, а на мінус першому поверсі все нормально, сережки, буси, окуляри.
А, фу, а то ви кажете дивних, я починаю фантазувати, да.
Так, так, так. Ну вони, вони дивовижні доволі. Е, Спробуйте коктейль, я вам поки буду розказувати. Е, до речі, страву давайте прикрасимо також
Що?
А, давайте, да.
гарненькими, так, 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 свіжими ягодами.
Я хочу сьогодні, щоб прям був... А, сюди, да?
Так, так.
Можна я тут?
Льоша, якщо я сьогодні читаю новини, це не означає, що я не буду їсти після новин.
Давай.
Тому, будь ласка, я запам'ятала розмір, розмір цієї булочки, запам'ятала.
Тобто ти хочеш... <laughs> Та вона маленька, вона не один зубок. Ну що ти починаєш?
Так.
Так.
З прийдешньою весною.
Дійсно.
Весною, так?
Так.
Давайте отак, можна, так?
Все, супер.
М.
Ну, як.
У цьому коктейлі у нас не відчувається е, аромат білка, але іноді він може відчуватись, і для цього ми можемо використовувати цедру
О.
Лимончик.
Ага.
лимончику або лайму. І це теж додає
Ага.
Це ще й красиво дуже.
таку, так, так, жовтий колір такий приємний нам на коктейль.
Клас.
І це здорово.
І це дуже смачно.
І це, і це magic. І це magic.
Так.
М.
Друзі, а щоб приготувати камамбер запечений у хлібі, вам знадобляться. Логічно, що кругла хлібина та сам камамбер, олія, орегано, базилік, мед, часник, сухі ягоди, горішки і розмарин для декору. Для моктейлю, не плутати з коктейлями, знадобляться малинове варення, сік лимону, алоє вода, пастеризований білок, безалкогольне ігристе сухе вино, базилік, лимон для подачі. Але, як ми вже говорили, можна ще і пиво безалкогольне, і або якийсь інший безалкогольний напій.
Для подачі, так.
Так. Для подачі. Для розігріву. Переходимо за ку ар-кодом, друзі, який ви зараз бачите на наших екранах, і там можете побачити всі наші рецепти, і сьогоднішній рецепт, і вчорашній, і позавчорашній, і те, що Вова з Хасом готують. Так, ну що, ну хтось вже спробує.
Ну давай, ну хто спробує?
Угу.
Звісно, спробуєш ти. Ну що робить?
<laughs> А, так, а ну. Ага, от треба відірвати шматочок, правильно?
Так, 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 відірвати хлібчик.
І туди.
Туди?
Боже.
Ні, можна я виделочкою, щоб, щоб тобі лишилося. Бо якщо я зараз туди, то тобі нічого не лишиться.
М, м, молодець. <laughs>
О!
Ну що?
Клас.
Слухайте, я не думав, що мені сподобається сир, мед, хліб.
Ти що, це дуже смачно.
А ні, ну що? З усіма травами це...
Так, це не ми.
Так, у нас запікається ще друга порція е, хлібу з сиром, так що
М.
Сьогодні
сьогодні
То моє.
голодні не
будемо всі
<laughs> То моє.
будемо, так.
смакувати.
Чудово.
Юлія, дякуємо вам дуже, що сьогодні до нас завітали. Трендовий моктейль з апетитним сніданком і з камамбером навчила нас сьогодні готувати шефиня-барледі Юлія Терлецька. Дякуємо за новий досвід. Приходьте ще. Ну. <laughs>
Прийду обов'язково.
І приносьте моктейлі, коктейлі, все, що там у вас є на вашому барному цьому театрі, да, все приносьте.
Дякую вам. В театрі. Так.